Вирішено золота медаль на цьому килимі зараз розігрується в ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. Так що дивимось, вболіваємо і насолоджуємося боротьбою, яку покажуть хлопці на цьому килимі.
Обидва, до речі, борця брали участь у престижних міжнародних турнірах, але серед кадетів Дмитро Васильєв був учасником чемпіонату Європи серед кадетів далекого дві тисячі вісімнадцятого року. Ерік Шевченко представляв нашу країну на чемпіонаті світу серед кадетів. І яка ж кочерга зараз чотири бали від Васильєва, який відкриває рахунок.
Дуже красиво зробив цю дію, феєрично підвернувся, як пише книжка, як кажуть. Так що бачимо, що є спроба в партері закінчити технічно цю сутичку, але, як бачимо, не вистачає часу чи можливості зробити цю дію в партері і скоротити відрив від свого опонента.
Так, немов за підручником, настільки все чітко і вибухово від Васильєва на початку цього поєдинку, і одразу ж перевага на боці представника Харківської школи боротьби. Але Шевченко хлопець, який може проявити характер, і ось потрібно щось вигадувати Еріку, неодноразово медалісту чемпіонатів України у різних вікових категоріях. Шанси завжди є. Навіть на останніх секундах, ти паче, у сучасній боротьбі ти можеш програвати навіть з різницею у чотири бали, але одна виконана дія все може перевернути у будь-якому поєдинку.
Так, так, згоден з тобою повністю. Зараз дуже активні дії, дуже технічні спортсмени, борці, які можуть насправді за останні секунди зробити дію. І бачимо знову спроба зробити чотири бали зі стійки, кидком за руку. Але ми бачимо, що зумів відзахищатися представник Полтавської області і дуже впевнено зумів контратакувати дію цю, і рахунок стає уже шість нуль на користь представника Харківщини. Так що дивимось, доволі впевнено, впевнено веде цю сутичку Васильєв, але є ще час і можливість відіграти ці бали, і все ще попереду, ще цілий період в цій сутичці є. Але
Так, менше тридцяти секунд до перерви залишається, шість нуль попереду Дмитро Васильєв.
І важко зараз Еріку Шевченку в стійці, нічого вигадати не може поки що. Представник Полтавщини одразу ж створив для себе перевагу у дебюті цього поєдинку Васильєв шість нуль. Ну і лише два бали відділяють підопічного Дмитрія Тімченка від дострокової перемоги.
Так, бачимо, доволі впевнено розпочав і закінчив перший період представник Харківщини. І, як бачимо, доволі впевнено е, закінчив цей період. Е, ну, не зря він чемпіон України серед дорослих. І бачимо хайлайти першого періоду.
Ось вона, ця кочерга з колін, так.
Дуже гарно виконав цю дію.
Можна лише насолоджуватися ось таким прийомом від Васильєва. Пішов на суперника Шевченко, ну і впіймав за ручку Васильєв. І навіть Ерік не очікував ось такої спроби від свого візаві.
Дуже класно. Так, так.
Залізні чотири бали тут взагалі жодних сумнівів немає. Друзі, другий період. Другий період, він вже розпочався. Васильєв проти Шевченка, фінал чемпіонату України серед спортсменів до двадцяти трьох років у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. Одразу ж намагається Шевченко заробити активність. І ось тут є можливість в партері, є можливість у Еріка, щоб, звичайно ж, скоротити відставання від свого суперника.
Так, ми бачимо, що доволі впевнено контролює представник Харківщини центр килима, не дає розгулятися своєму опоненту. Зараз буде, я так розумію, рішення суддів, хто піде вниз в партер, буде захищатися. Але зараз рахунок шість нуль на користь Харківської. Бачимо спробу, накрутивши вертушку, представник Полтавської області, але
Заходить назад. Зараз Васильєв міг знайти ось ці два бали, але все ж таки відзахищався Шевченко. Але Шевченко одразу ж тут показує в другому періоді, що солодко у заключній частині цього фіналу для Васильєва не буде.
так, дуже впевнено розпочав дію, міг забрати оцінку, але не зміг, не зміг добрати. Бачимо зрив від Шевченка, бачимо, що він не хоче просто так віддавати цю перемогу своєму опоненту, і бачимо, що не здається, не ламається і продовжує виборювати цю перемогу у свого опонента, але це буде непросто.
Трохи менше півтори хвилини залишається до завершення цього фіналу. Нічого не вдається поки що Шевченко навіть активність не заробив у другому періоді. Хоча був близьким до цього, але поки що судді не побачили ось таких пасивних дій від Васильєва у другому періоді. Намагається забити руку знизу зараз Шевченко, але усі дії свого опонента блокує, Васильєв нічого не дає зробити в стійці. Останні шістдесят секунд у цьому фіналі. І як Іван Стефанський, Дмитро Васильєв може оформити золотий дубль після перемоги на чемпіонаті України серед дорослих, завоювати ще й золото на чемпіонаті України Ю двадцять три. Ну і підтвердити реноме лідера у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. І, звичайно ж, дуже цікаво буде побачити Васильєва на дорослій континентальній першості, адже ще ось такого досвіду у харків'янина немає. Останні трохи більше двадцяти секунд у цьому фіналі. Намагається Шевченко одразу ж піти вперед. Бодай щось зробити, але знайти прийом не вдається Еріку. Спокійно все контролює зараз Васильєв, черговий зрив, і тут можна вже привітати харків'янина, в принципі, з золотом чемпіонату України.
Так, так.
Повага один до одного від цих хлопців, але все ж таки Дмитро Васильєв стає чемпіоном України у вазі до сімдесяти двох кілограмів. Ерік Шевченко витиснув себе максимум, він показав, на що здатен. Можна йому лише подякувати за ось цю боротьбу. Ерік Шевченко стає срібним призером української першості серед спортсменів до двадцяти трьох років. Друзі, ну а ми чекаємо на наступні медальні поєдинки.